двадцять першого вересня відзначають Міжнародний день миру. А що таке мир? Мир – це чисте небо. Мир – це любов. Мир – це тиша. Мир – це спокій. Мир – це спокійний сон. Мир – це дружба. Мир – це доброта. Мир – це життя. Мир – це відсутність війни. Мир – це щастя. Із давніх давен символом миру вважався голуб. Голуб – прагнення до польоту, свободи, миру. Білий колір – символ чистоти, чесності, радості. Оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення. Випускаю голуба високо у небо, хай летить ця пташка у світи далеко. Мир нехай у кожну принесе хатину, хай живе щасливо на землі людина. Пропоную намалювати голуба миру долонькою. Знадобиться тонований папір, фарби та пензлі. Білою фарбою зафарбовуємо долоньку, а потім прикладаємо до паперу. Домальовуємо усі пусті місця. Малюємо дзьоб і очко. Тепер малюємо гілочку. Ніжки, крило. Ще намалюю моєму голубу миру сердечко. Гарний голуб у нас вийшов. Бажаю усім нам миру!